Привіт-привіт. Перший день літа, вас з цим всім вітаю. І Алік дав акцію, тому довго не буду затримувати. Насправді акція, як завжди. Тобто коди є додаткові, плюс є дні, коли Choice, це перші числа місяця, але на цей раз посередині року вони ціни знову ж таки трошки кращі, ніж завжди перед тим були в минулу, позаминулого разу і так далі. Тобто зараз можна дійсно знайти пару речей за набагато кращими цінами, ніж воно було в декілька попередніх разів. І якщо ви не, не пригадуєте, да, відео, які виходили на каналі, я вам не показував, що там першого травня гребіть, першого квітня гребіть, тому що не найкращі були е, якби пропозиції. Зараз вони стали дійсно чуточку ще на пару відсотків кращими, тому цей раз я вам пишу це відео і рекомендую наполегливо щось купити, бо е, ну, будете далі чекати трошки довго. Як правило, вони дійсно це роблять не так часто, а раз в три-чотири місяці. Тобто, якщо ви щось хотіли купляти і слідкували за ціною, зараз саме той момент. Коди я всі даю в описі. Посилання на деякі речі, які купляти можна, я теж даю в описі, але, зокрема, подивіться, що ж я собі зараз нагрів в корзину. Так, я все ще беру оптимізатор, я буду доставляти, тому що я їх ем, люблю, вони мені подобаються і вони в мене працюють, на відміну від деяких інших людей, які там навіть відео цікаві пишуть в, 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 в Ютубі. Ну от, я вам відкрию одну зараз таємницю. До мене на початку червня також виїжджають оптимізатори D E, але це буде Sun ікс ел нуль два версії не А, як у мене раніше були, і вони, і вони і є, і вони і працюють, а у версії Б з концентратором окремо, для того, щоб можна було їх перевірити по моніторингу і так далі. Це будемо розбирати, ну, скоріше десь в кінці червня, що воно, як воно, я їх буду ставити, їх там буде вісім штучок, це все буде на гаражну станцію, на маленький дейко п'ять кіловатний, який у мене там живе. От, а санвіни я буду ставити на інші, на іншу частину, теж на наземну конструкцію вони стануть, тому що там є в мене одне проблемне місце, яке частково восени затіняється. Ну, і задача до осені їх поставити. Плюс ми чітко дамо відповіді на всі питання по тому, яка частина буде з оптимізаторами, яка без, де вони швидше сніг тане, не тане, бо там такого срачу вони наробили. Я, чесно кажучи, задоволений з того, що вони чудять. Але дивіться, ще один момент. Ящик захисту, я вам завжди їх показував, я кинув одне посилання, а далі дивіться по моїх відео, там посилань було безліч. Зараз ціна класна, можна брати. Це ж без ціна, без коду, да, можна ще код накрутити. І е, я хочу спробувати смарт-автомати від Thomson. Я беру маленькі двадцятип'ятиамперні, один із них з режимом мітерінг, тобто той, що може показувати і міряти, скільки було спожито використано енергії, а другий, він в тому числі має і ці функції, і функцію як реле. Що воно таке, я не знаю. Будемо брати, розбиратися, спробую їх розколупати, якщо там дійсно це буде не мега складно, і подивимося, що ж воно таке. У них різниця в ціні невеличка, але різниця в функціоналі якби є. Та в них ще є один прилад, який просто працює on-off, е, по таймеру, так, або з додатка. А, ну, цей мені не цікаво брати, там різниця ще буде на тридцять копійок, він дешевший, умовно кажучи, але він уже не дуже потрібен. Ем, тут класно те, що є, мені, мене просто є задача, мені треба декілька приладів заживити так, щоб можна було керувати ними або по графіку, по сценарію, по таймеру, або по е, кліку з телефона. І, власне, для цієї задачі я їх і беру, тому що, ну, самі розумієте, смарт-розетка від Ajax коштує, ну, дуже дорого в порівнянні із ціною цього смарт-автомата. А, подивимося, подивимося, що воно таке, як воно працюватиме. Ще раз, посилання ті, котрі тут зараз, даю в описі. Ем, відео вам накидаю там, де я щось подібне купляв, тому що, ну, я ж не можу показати все. Наприклад, тут смарт-камеру термальну, да, я її показував вже, показував. Знайдете в відео, подивитеся, як воно виглядає, як воно працює. Посилання буде там, в тому відео. Під, внизу, під описом там все знайдете. Ще щось цікаве знайду, ну, я вже навіть не знаю, що я вам можу показати. Може, якийсь контролер кому треба, ще щось, ну хто його знає. Зараз момент, зараз це дійсно з першого по шосте число момент, коли дійсно щось можна вгребти. І коди працюють, якщо подивитися, у мене двадцяточка спрацювала. Я от зараз відео дописую, тицяю чекаут і купляю. Тому не затримуйтесь, а, поїхали, ну поки, поки є можливість, треба її використовувати. Я вам не часто раджу, коли варто купляти, але зараз саме той момент, коли щось можна гарно хапнути. Тому вдалих покупок, побачимось, все буде добре.